Ожеледиця та мокрий сніг. Саме така погода найближчим часом накриє Рівненщину. Стрімке похолодання вже цими вихідними замінить теплу весняну погоду.
Завтра і післязавтра в нас буде дуже тепло. Завтра у нас дванадцять-сімнадцять тепла, потім чотирнадцять-дев'ятнадцять, а п'ятого квітня у нас після проходження холодного атмосферного фронту на території Рівненщини буде стрімко надходити холодне арктичне повітря.
Таке похолодання, за словами синоптикині, окрім зниження температури, може призвести й до ожеледиці.
Вже в суботу очікуються заморозки як в повітрі, так і на поверхні ґрунту від нуля до п'яти градусів. І також опади у вигляді снігу, мокрого снігу, так що є можливість утворення снігового покриву. Він буде нетривалим, але два-три дні він може полежати. Утвориться ожеледиця на дорогах і знову треба бути обережними на автошляхах.
Опитані нами рівняни до такої погоди готові. Більшість зимовий одяг заховати ще не встигли.
Однозначно готова. Це ж природа, ми на неї не впливаємо. Приймаємо тільки ті умови, які вона нам дає.
А скажіть, будь ласка, ви ховали вже зимовий одяг?
Ще ні, ще не ховала.
У мене висить, висить і весняний.
Зимовий. Зимовий.
Оце, мабуть, і весняний.
А зимовий де?
А зимовий теж ще висить, бо це недавно я брав куртку утеплену.
Синоптики кажуть, протримається така холодна погода до десятого квітня. Після буде потепління. Додають, такі температурні зміни негативно впливають на врожайність фруктових дерев, які саме розпочали розквітати. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.